Змінили статтю 190, тобто яка встановлює кримінальну відповідальність за шахрайство. Вони це зробили нібито хитро для того, щоб прописати, що в період дії саме воєнного стану там можна притягати осіб за шахрайство. Але ж це взагалі не вирішує питання, тому що і раніше людей можна було притягувати за шахрайство, незалежно від того, чи є воєнний стан, чи немає воєнного стану. Нічого нібито не змінилося фактично. Але ж, як кажуть, дьявол, він криється у нюансах. Вони перейменували частину 4 статті 90, яка встановлювала кримінальну відповідальність за шахрайство у особливо великих розмірах, тобто у мільйонах та мільярдах гривнях. Вони її назвали
Частиною 5. Тобто тепер особи, які скоїли шахрайство в особливо великих розмірах, тобто найтяжчий вид шахрайства, вони можуть понести покарання від 3 до 8 років позбавлення волі та